Шановні депутати, члени бюджетної комісії, у нас сьогодні присутні три чоловіки із п'яти членів комісії. Значить, комісія правомочна в роботі, і розпочнемо питання. Сьогодні виноситься на розгляд комісії шість питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради номер сорок один п'ять від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Олицької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Цимбалюк Сергій, начальник фінансового відділу, по даному питанню.
Вносимо зміни по бюджету, а саме по загальному фонду двісті п'ятдесят тисяч додаємо кошти на комунальне підприємство, це на оплату праці та на оплату послуг. Та у зв'язку з необхідності купівлі котла в закладах освіти, ну, школі ДЕКО, туди направляємо п'ятсот тисяч на бюджет розвитку на капітальні видатки. Це такі зміни.
Пропоную прийняти і подати на розгляд сесії, підтримати проект і передати на розгляд сесії селищної ради.
Тетяна
Хто за, щоб підтримати? Всі за, проти немає. Передаємо, переходимо до другого питання. Про внесення змін до рішення селищної ради сорок один шість від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Олицької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Теж начальник фінансового відділу.
Вносимо зміни відповідно, так як котел є капітальні видатки бюджету розвитку, тому вносимо програму заходи по школах, придбання перепаленого котла.
Прошу підтримати дане рішення і винести на розгляд селищної ради. Всі за, проти немає. Третє питання про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність транспортного засобу Олицької міської територіальної громади.
Немає, доповідати буду я. Тобто нам надійшов лист від Волинської обласної ради за номером п'ятнадцять шістдесят два п'ятдесят три від сімнадцятого десятого про надання згоди на безплатне прийняття зі спільної власності територіальних громад Волинської області з балансу Волинського академічного обласного українського музичного драматичного театру імені Тараса Шевченка наявний автомобіль марки ГАЗ тридцять два двісті тринадцять, рік випуску дві тисячі п'ятого року і Номерний, значить, знак А С сімдесят п'ять тридцять шість Н Е. Тому ми ну, маємо надати згоду на придбання даного транспортного засобу.
Я думаю, що згоду всі даємо на прийняття.
Додаємо, ви що ми нам кошти передали для ремонту транспортного засобу. Добре, приймаємо.
Четверте питання. Про внесення змін рішення селищної ради номер сорок один десять від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства Олицька селищна рада на дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тут
Надаємо кошти.
Тут давайте я розкажу, скажу, ми їм двісті п'ятдесят тисяч, як комунальне підприємство даємо, відповідно вони ставлять по видатках на заробітну плату і на оплату послуг. п'ятдесят тисяч на заробітну плату і двісті тисяч на оплату послуг. Ну, тобто ремонти, так, чим зайнятися.
Отже, внесено зміни до рішення селищної ради. Хто за? Всі проти немає. Значить, приймаємо до сесії. П'яте питання. Про надання дозволу на відрядження за кордон голові.
Також прийшло, значить, запрошення із Польщі, щоб направити нам голову для взяття участі у форумі відновлення України. Це відбудеться в місті Варшава з дванадцятого числа по чотирнадцяте.
Так, надаємо дозвіл, просимо сесію, щоб затвердили. Шосте питання. Про включення об'єкту до переліку першого типу об'єктів комунальної власності, що підлягає передачі в оренду на аукціоні. Пропонуємо області Асапян.
Ратуч. Скаже.
Буде внесено частину приміщення, яке воно передано, це саме адміністративний корпус номер два за адресою місто Олика, вулиця Замкова, двадцять вісім. Частина приміщення — це сьомий кабінет, оскільки в нас воно не використовується і для доцільності взагалі утримання цього, цієї споруди, цього приміщення, ми пропонуємо перенести, перенести його в перелік першого типу для подальшої передачі в оренду з цільовим використанням вказаного приміщення під розташування комунальних підприємств, установ, організацій. Тобто у вказаному, у вказаній частині приміщення у разі проведення аукціону і визначення переможця буде розміщуватися якесь комунальне підприємство. Тобто це буде доцільно, оскільки хочу повідомити, що балансова вартість На даний момент вказано приміщення нуль гривень, а відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять другого року стосовно про певні особливості передачі в оренду комунального і державного майна на період дії воєнного стану, ми не робимо оцінку приміщення, а з розрахунку один квадратний метр за одну гривню передається в оренду. Також вказаний аукціон буде оголошено до шести днів, ой, після терміну шість днів. Це також нам ця постанова дозволяє зробити, оскільки є необхідність, щоб він пройшов скоріше, і ми скоріше отримали певного переможця для того, щоб воно використовувалося. Водопостачання, теплопостачання, електропостачання і теплопостачання наявне приміщення. Термін оренди буде на п'ять років. Відшкодування енергоносіїв, саме буде укладений після підписання договору протягом місяця договір на відшкодування. От таким чином, площа об'єкта одинадцять і чотири квадратних метри. Ну, все, які питання є?
Отже, пропоную внести до розгляду позачергового пленарного засідання п'ятдесят першої сесії міської ради проект рішення про включення об'єкту до переліку першого типу об'єктів комунальної власності, що підлягає передачі в оренду на аукціоні. Всі за, проти, немає. Просто все. Комісія завершила свою роботу, всі питання вичерпано.